Писала з тим, що це історична спадщина, що є зсуви ґрунту, що бруківка пошкоджена, її потрібно відновити для наступних поколінь.
Там вже була передзамкова територія, навіть були такі передзамкові будівлі дерев'яні, укріплення знайдені. Тому це ядро історичне Черкас. Якби місто вирішило, заклали там розкоп, профінансували експедицію і розкопали цю частину. Це величезна сторінка в історії міста.
Ініціаторами петиції було зазначено, що в межах даного узвізу покриття з бруківки, вони вважають, що це є саме той об'єкт, який необхідно визначити як культурну пам'ятку. Ну, я думаю, що це недостатньо буде для погодження Міністерства культури і відповідних управлінь державних, які би надали у зв'язку з цим певний статус даному узвозу.